І вже традиційно наприкінці випуску ми згадаємо найпомітніші події року 2011-го, які так чи інакше вплинули на наше з вами життя. Суд над Тимошенко, голодування чорнобильців, 20-та річниця незалежності України, проголошення митрополії та багато інших позитивних і не дуже новин. Як це було, згадуємо разом.
24 червня Печерський районний суд столиці почав попередній розгляд кримінальної справи щодо лідерки політичної сили «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Її звинуватили у незаконному підписанні у 2009 році газових контрактів з Росією. В результаті у серпні Тимошенко заарештували та помістили до Лук'янівського СІЗО. У жовтні Печерський суд оголосив вирок, де за перевищення влади та службових повноважень Тимошенко присудили 7 років ув'язнення. Їй інкримінують злочини під час підписання невигідних, на думку чинної влади, газових угод із Росією. У грудні апеляційний суд Києва залишив вирок без змін. З малої іскри – велике полум'я. Влітку цього року почалися заворушення у середовищі чорнобильців. Більше 8 тисяч громадян, серед них і прикарпатці, взяли участь у всеукраїнському мітингу. Вони вимагали переглянути прийнятий Верховною Радою і підписаний президентом закон України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Саме цим законом чорнобильців позбавили пільг і компенсацій. Починалося ж усе на місцях. Потім був Київ. До речі, у 2011-му минула 25-та річниця з часу аварії на ЧАЕС. У 2011-му відзначали і 20-ту річницю незалежності України. Щоб святкування пройшли вдало, в області створили оргкомітет. Зокрема, в обласному центрі у рамках акції «Рідний прапор нас єднає» розгорнули величезний синьо-жовтий прапор. Розмір стяга сягав 45 на 30 метрів. Навколо прапорів ще напередодні, 9 травня, розгорнулися справжні пристрасті. Мова про червоний прапор. На Прикарпатті стяг Радянського Союзу розцінили як провокацію проти стабільності і спокою у регіоні. Про це заявив і голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. 9 травня ветерани таки вийшли під червоними стягами, націоналісти намагалися їх забрати. Сутичок не вдалося уникнути, щоправда, відносно Львова в нас було спокійно. Кір на початку грудня підкосив прикарпатців. На лікарняних ліжках опинилися декілька сотень дітей, здебільшого підлітки віком від 14 до 17 років з Долинського, Рогатинського, Рожнятівського районів. Івано-франківські медики заявили, це ще не епідемія і навіть не спалах. За словами лікарів, основна причина захворювання – масова відмова українців від щеплень, що проводилися 2 роки тому.
Людські кістки та черепи обмотані колючим дротом. Страшну знахідку вчергове викопали із землі біля села Пшеничники. Місце масових поховань – урочище Підгородище, яке знаходиться на околиці. За рік тут знайшли останки майже 300 людей. З-поміж них багато дитячих. Місцеві мешканці розповідають, що у воєнні роки там знаходився гарнізон радянських спецслужб і в село звозили убитих в'язнів з декількох тюрем. Аналогічну знахідку виявили і в Більшівцях Галицького району, поблизу монастиря, у якому колись теж розташовувалася тюрма НКВС. 13 грудня проголошено Івано-Франківську митрополію Української греко-католицької церкви. До її складу увійшла Івано-Франківська та Коломийсько-Чернівецька єпархії. З нагоди свята до обласного центру прибув глава УГКЦ Блаженніший Святослав Шевчук і ще півсотні священнослужителів. Митрополитом став владика Володимир Війтишин. Він має утворити митрополичий трибунал, скликатиме синод, врегульовуючи у такий спосіб діяльність церкви на цій території. Також митрополит висвячуватиме, інтронізуватиме єпископів, дбатиме про ретельне дотримання віри. Катедральним собором новоствореної митрополії став собор Святого Воскресіння Христового в Івано-Франківську. Саме тут з нагоди урочистої події відбулася літургія. Український Афон – колись перших апостолів Карпатського Підгір'я, осередок духовного і культурного життя Галичини. Цього року скит Манявський відзначив ювілей. 400 років тому у Карпатах монахи заклали камінь під будівництво святині. Цей аскетичний чоловічий монастир східного обряду протягом століть був і залишається одним із найзагадковіших святих місць в Україні. 30 листопада обласне телебачення «Галичина» відзначило 20-річний ювілей. З першого дня свого створення «Галичина» працює як телебачення народне, оскільки воно завжди у вирі подій, а телевізійні програми, створювані на студії, зорієнтовані на громаду, її проблеми та потреби. Сьогодні «Галичина» має статус регіонального мовника, а з 1 листопада 2011 року працює уже у цифровому форматі.